Всім привіт, друзі! Мене звати Дар'я Лебединська, і я харків'янка, яка у березні 22-го року через війну вимушена була покинути свою країну.
Дар'я Лебединська з міста Харків, Україна. Зараз живе у містечку Ноксвіл, штат Теннессі, США. В Україні працювала SMM-спеціалісткою. В Америці тимчасово не працює. Якщо ви пам'ятаєте березень минулого року, то зрозумієте, чому наша героїня не просто їхала, а саме тікала із рідного міста. Під звуки вибухів, зі страхом, з відчаєм, зі сльозами на очах вона залишала звичне, злагоджене, прекрасне життя в улюбленому Харкові. Їй довелося витримати важкий та довгий шлях. І ось разом із сином, родиною брата та надією на краще, та головне, безпечне майбутнє, вона опинилася в США.
Чому саме Америка? Тому що в цій країні живе моя мама. Мама живе тут вже 7 років, її чоловік американець. Не хочу брехати, переїзд до Америки став для нас, звичайно, стресом. Я зараз знаходжуся у місті Ноксвіл. Це дуже-дуже гарне місто. Зараз я вам усе покажу. Пішли зі мною. Коли я вперше пройшлася вулицями Ноксвіла, я закохалася у це місто. Я обожнюю європейську архітектуру, але в США вона теж прекрасна. Зараз я вам покажу це чудове місто. Це головна вулиця, дуже багато людей з собаками. До речі, США – це дуже привітлива до собак країна. Тут практично у кожній родині є собака.
Та навіть тут, на іншому континенті, є те, що нагадує Даші про рідний дім, хоч і дещо неочікуване.
У великих містах постійно виють сирени, але це сирени швидкої допомоги, пожежної або поліції. Це наш neighborhood, так називається просто район. І ось це наш будинок. Зазвичай тут висить український прапор, але нещодавно було День Незалежності Америки, і ми повісили американський. Слава Україні! Героям слава!
Даша каже, що перший час в Америці подобається усе навкруги. Куди не подивись, усе захоплює. Але потім починаєш помічати деякі мінуси – від безхатьків на вулицях до несмачної їжі.
Я не знаю, це мінус чи не мінус, це як і мінус, і як і не мінус. Америка – це автомобільна країна. І тут завжди Ти повинен пересуватися на машині, особливо якщо ти живеш в невеличкому місті. Перший час мені хотілося погуляти по парку, прогулятися по місту. Тобі треба сідати у машину і їхати ось так гуляти. Як таких от парків, як у Харкові, таких у невеличких містах немає. У них так це не розвинуто. Для мене став такий один із мінусів.
Найбільшим плюсом американців Даша вважає їхнє ставлення до себе та інших людей. Тут ніхто не боїться виглядати неформатно, бо поняття «формат» щодо зовнішності дуже розмите.
Коли я сюди приїхала, я була вражена, що тут багато дівчат ходять у коротких шортиках, у топиках коротких. Коли я жила в Україні, я займалася спортом, я займалася боксом. І для мене, щоб одягнути щось коротке, це треба було свою фігуру довести до такого стану, щоб я змогла вийти і не соромитися, що в мене десь целюліт, що в мене десь там щось негаразд з тілом. Але тут усім пофіг.
Хто б міг подумати, що у Америці, яка стереотипно багатьма вважається країною нездорової їжі та зайвої ваги, насправді люди дуже люблять спорт, що дійсно вразило нашу героїню.
Я тут ходжу до тренажерного залу, але це більше як спортивний комплекс. А нещодавно я познайомилась з одною жінкою, їй 82 роки, і вона досі ходить до тренажерного залу.
Погодьтесь, людей поважного віку в Україні побачити та зустріти у залах можна дуже рідко.
Люди тут дуже-дуже хороші. Дуже багато американців підтримують українців і, звичайно, коли чують, як ми спілкуємося із сім'єю українською мовою, вони завжди питають, а звідки ви? І ми відповідаємо, ми з України. І вони завжди підтримують і кажуть, що вони разом з нами і що вони дуже нам співчувають.
Даша зізнається, в Америці дуже багато різноманітних продуктів, деякі вона навіть раніше не бачила, але назвати продукти смачними усе ж таки не може.
Інших мінусів, які я помітила одразу, це їжа. Ось, мені здається, що ми, українці, такі Дуже розбаловані українською їжею, і коли ти приїжджаєш, ти сумуєш по українським стравам, по українським продуктам. У мене пішов час на те, щоб знайти свій, так би мовити, улюблений продуктовий кошик. Американці люблять готові заморожені страви. Ми з сином любимо їхні вафлі для тостера зі згущеним молоком, прям топ. Та ще я дуже сумую за українськими молочними продуктами. Оце єдині творожні сирки, які я тут знайшла. І то вони не дуже схожі на наші, але маємо, що маємо, так би мовити. Американці не часто ходять до супермаркетів. Особливо великі сім'ї приходять до супермаркету десь раз на тиждень, але вони заповнюють повний кошик прям з горою. Тут рідко ти побачиш людину, яка прийшла просто по хліб. Але зате тут всюди та скрізь постійно одяг. Так, друзі, одягу тут просто повно. І, до речі, часто одяг буває по приємним цінам.
Даша зізнається, їй дуже не вистачає звичного життя у Харкові. Вона щодня сумує за Україною, вірить у перемогу та намагається звикнути до американських буднів.
Звичайно, коли ти тут сидиш, ти дуже хочеш повернутися до України, але коли ти дивишся новини, то тобі становиться дуже страшно, що як ти там будеш жити з дитиною. Але в мене в Україні залишилось багато друзів, і вони живуть, і їм добре там. Але в мене є якийсь страх. Я сподіваюся, що війна скоро закінчиться, та я побачу усіх <laughs> своїх друзів, усіх своїх близьких.
Слава Україні! Героям слава!